Екстрим понад усе. Руслана випробовує свій організм танцями в льодяній воді. Злата Огнєвіч тренується літати без страховки. А Марія Яремчук розповіла, як відрізала щоки. В одному концерті зібралися українські зірки Євробачення різних років. І нам було про що поговорити. Євробачення по-українському. Найяскравіші вітчизняні учасники пісенного конкурсу влаштували спільне шоу. Лунають улюблені хіти.
Ей! Дикі танці, дайна, дайна, буду твоя, дайна, да мене не зупинити, дайна, дайна, має ім'я, дайна, да його знає вітер.
Руслано, ти як переможниця Євробачення, як людина, яка, власне, відкрила шлях для Євробачення в Україну, виступала сьогодні першою. І ти точно авторитетно можеш сказати, який виступ на Євробаченні від України був найпровальніший.
Євробачення – це стихія, і вона непередбачувальна. Ніколи я не могла передбачити, наприклад, що Альоша не зможе піднятися вище тої сходинки, на якій вона була, вона потенційна, і було видно, що це один з найкращих голосів взагалі, який був не тільки в цей рік, а за історію Євробачення, то саме Гайтана. Мені іноді здається, що мені просто повезло з дикими танцями, принаймні нас дійсно врятувала гуцульська карпатська містика.
Коли ми з тобою спілкувалися кілька місяців тому, ти розповіла про те, що ледь не переїхала жити в Карпати. Тобі там подобається, ти ходиш горами, набираєшся енергії. Зараз ти не покидаєш своєї мрії поїхати жити в Карпати?
Ми знаходимося там майже постійно, працюючи з музикантами, яких не так багато вже, Каті, залишилося, які можуть нам показати цю культуру. Ну і вбираючи в себе все більше і більше екстриму. Я тобі хочу сказати, що по екстриму я зайшла так далеко, що лікарі скоро мене будуть вивчати вже дуже ретельно.
Що ти там екстремального робиш?
Просидіти, напевно, при мінус 10 на морозі вже в купальнику і танцювати в льодяній воді, і це вже для мене не екстрим. Провести півгодини в льодяній печері, де я співаю, це вже так само не вставляє.
Заради чого все це ти робиш?
Це є дійсно певні міфи, які ми підняли, і мені цікаво, якщо ми пройдемо ці ініціації, що нам насправді відкриється.
Які плани на Новий рік і на новорічну відпустку? Знову в Карпати?
У нас є запрошення на концерти, та є на схід <laughs> запрошення в дружню країну Азербайджан, і є запрошення Новий рік зустрічати в улюблених Карпатах.
А як вирішувати, хто переможе у цьому змаганні? Азербайджан, Україна? Гонорарами?
У нас одного разу була ситуація, коли Румунія нам давала чи не вдвічі більше гонорар. Ми обрали Карпати, тому що нам просто хотілося бути там, де ми хотіли бути. І на цей раз ми так само, напевно, не по грошах будемо вивіряти, тому що, Кать, не все в цьому житті, на щастя, вимірюється грошима.
Чорно-біла гамма хизується новим сценічним вбранням співачки Альоша, Марія Яремчук і Злата Огнєвіч. Після Євробачення дехто з артистів записують одне з одним дуети. В тебе думки такі були?
Вже в мене був дует з переможцем Євробачення від Азербайджану Ельдаром Гасімовим. От зараз я не буду розкривати таємницю, зараз ми якраз готуємо дует з одним з учасників Євробачення.
Хлопець чи дівчина?
Хлопець, звичайно. <laughs> Ну, я думаю, з хлопцем воно завжди цікавіше спостерігати протиставлення.
В тебе зовсім скоро сольний концерт, ти будеш робити і акробатичні трюки, і все це достатньо небезпечно. І впасти можна, що, власне, трапилося на репетиції.
В мене був ушиб, нога, рука, і я дуже переживала, щоб це не заважало мені грати, але все нормально. В мене є чудові засоби, все нормально. Я не зважаю на ці штуки, тому що треба йти і працювати далі. Нещодавно в мене були зйомки, і я без страховки літала під куполом знімального павільйону, і перші два дублі я дуже боялася. А потім так якось друге дихання з'являється, ти вже не боїшся. Але перші два дублі в мене просто тут були такі кроваві червоні полоси, тому що я вцепилася як реп'ях <laughs> в цю декорацію, щоб не впасти донизу. І така кажу собі, так, вниз не можна дивитися, тому що голова дуже кружиться. Дивилася вперед.
Сьогодні ти вже сучасна снігурка. Скоро новий рік. Ти вже якось готуєшся? Знаєш, як будеш зустрічати, де, на якій сцені?
Можливо, це буде Новий рік в Європі, але однозначно цей Новий рік я буду зустрічати на сцені під час виступу, концерту. Але я вже знаю, де я січень буду проводити. І свій день народження я буду проводити в Таїланді. Я вже взяла квитки. Зараз шукаю такий затишний будиночок, тому що хочу сестер туди взяти, повезти, щоб ми гарно з дівчатами відпочили. Віскі, коктейлі, море, відпочинок, дискотеки, тому я дуже-дуже чекаю.
Зовсім нещодавно був день народження твого тата Назарія Яремчука. Ти, як правило, їздиш в Чернівці в цей день, і ти завжди кажеш про те, що якось відчуваєш, що твоєю кар'єрою керує тато десь з небес.
Я вважаю, що якась особлива енергія в Чернівцях завжди для мене і в моєму домі, де я народилася, а саме в день народження, в день смерті я намагаюся бути обов'язково.
А він би був задоволений всім тим, що відбувається у твоїй кар'єрі? Зовнішнім виглядом, піснями.
Я думаю, що тато, в принципі, би не дуже бажав мені такої долі бути співачкою. Він хотів, щоб я була тенісисткою, тому що він знав, що це таке, він знав, що то за труд, що тут за люди дуже такі завзяті. Я думаю, що він би гордився мною. Чому? Тому що я іду до своєї цілі, тому що я люблю те, що я роблю, тому що я кайфую від цього по-справжньому. І я можу робити помилки, бо я молода, мені 23 роки, але я в цьому себе шукаю і, знову ж таки, знаходжу.
Ми з тобою знайомі вже 4 роки, з того часу, коли тобі було 19, коли ти брала участь у «Голосі країни». І можу сказати точно, і про це багато кажуть за лаштунками, що з того часу до сьогодні ти дуже змінилася візуально. Щось ти з собою робила. Розповідай, що. Збільшувала губи, зменшувала щоки, збільшувала груди.
Так, я зменшила щоки, я пішла в спортзал, я пішла в басейн, я підняла своє те, що зменшила також, і зробила над собою зусилля. Тому, можливо, візуально здається, що губи якісь більші чи ще щось, але насправді я дуже страхітливо відношуся до медикаментів, до уколів, тому ні, максимум це, що я можу сходити на пілінг до косметолога і все. От, мабуть, дозріваю.
А груди?
Ні-ні-ні, однозначно ні. Мене мама моя би прибила за це.
В тебе виявився ще один талант, про який стало відомо зовсім нещодавно. Ти видатна скоромовниця. В тебе дуже гарно виходить промовляти, вимовляти, казати скоромовки.
Естрадно-циркова академія дає про себе знати. Мені допомагає, наприклад, перед виступами прийти в форму, там, два бобри брунатно-бурі бабрались брудній баюрі, правда, добре брати бобри, дуже добре брати бобри. І щось в такому роді.
Альоша, сьогодні ти вирішила всіх приголомшити своїм зовнішнім виглядом. Є таке враження, що ти позичила костюм у гурту Віагра.
Нет, я не позычала ни у кого костюм, это мое новое платье.
Дуже екстремально відверто. Як чоловік зреагував на те, що мама двох дітей вийде на сцену в такому вигляді?
Он сказал, что это платье ему очень нравится. Оно, конечно, немного откровенное, но это даже хорошо.
Аби одягти таку сукню, має тіло бути ідеальним, жодного зайвого граму.
Но я старалась вернуться в тот вес, в котором я была. 50 килограмм, вот они. <laughs>
В тебе ще й татуювання на нозі відкрилося. Ні? Ні?
Это, скажем так, пробный вариант.
Це поки що малюнок.
Да, это пока можно убрать, если что. Вот, я думаю.
Які новорічні плани? Зважаючи на те, що в домі двоє дітей, і один з них вже розуміє, що таке Новий рік, що таке ялинка і Дід Мороз. Чи буде запрошений Дід Мороз в дім, чи будуть колядки-щедрівки?
Мы учим стихи для Деда Мороза. И вот, кстати, в прошлом году, так как перед Новым годом я родила братика Роману, вот, мы сочинили стишок вместе с ним, который он должен был рассказать Деду Морозу. Но он испугался Деда Мороза, потому что тот очень грозно постучал в дверь. Вот, он спрятался за моей спиной, и все, и он просто молчал, прятался, а потом начал плакать. Поэтому стишок мы рассказывали уже дедушкам и бабушкам, но, тем не менее, да. <laughs> Вот так у нас Дед Мороз был принят. Я надеюсь, что в этом году будет более лояльно все.
Історія Євробачення від А до Я. На одній сцені перший представник України на конкурсі Олександр Пономарьов і цьогорічна переможниця Джамала.
Джамала, у цих новорічних блискітках усе нагадує кримсько-татарський стиль.
Я не знаю, мені просто хотілося сьогодні якоїсь яскравої крапки, тому що я завершаю сьогоднішній концерт. Мені хотілося бути якоюсь трішечки яскравішою. <laughs>
Ти достатньо прискіпливо щоразу обираєш вбрання на кожен свій виступ. Скільки вже назбиралося? Вже є колекція така величезна, тому що костюм з Євробачення в тебе забрали для музею.
Забрали, одразу забрали. І мені шкода, насправді. Я вже так думаю, а може вони колись мені його повернуть? <laughs> Тому що він для мене теж дуже дорогий, як спогад. Я не знаю, я не рахувала. Скільки в тебе? Мені здається, що в тебе все одно більше.
У мене більше капелюшків.
В тебе більше капелюшків. Я не знаю. Ну, ти знаєш, я дуже багато віддаю. Я дуже багато віддаю на благодійні аукціони, чи то переселенцям, чи то своїм племінницям.
Ти сьогодні на новорічну кульку трохи схожа. Була традиція святкування Нового року в твоїй родині? Все ж таки, незважаючи на те, що ви кримські татари, всі святкували Новий рік так чи інакше у 12-ту годину зустрічали шампанське.
Я не пам'ятаю Нового року у дитинстві взагалі, тому що його, мабуть, і не було. А я пам'ятаю, що я завжди співала на новорічних святах. Але я дуже люблю дарувати подарки. Подарунки для мене – це саме приємніша частина цього свята. Я збираю подарунки всій своїй команді, бенду, друзям.
На цей Новий рік, можливо, приїдуть батьки до тебе, тому що, ну, вже є наречений, вже збільшується ваша кримсько-татарська родина.
Приїде моя мама, і це буде якось вже веселіше.
А ти щось під новорічну ялинку будеш собі загадувати? Закінчити ремонт в квартирі, яку подарували?
Ти знаєш, я його тільки почала, можу тобі сказати. І я дуже хочу, щоб він вже закінчився. <laughs>